Отже, друзі, стратегічна сесія, таки, знаєте, співнастройка, синхронізація, щоб ми однаково розуміли, що це таке. Це зустріч управлінської команди, на то і стратегічна сесія, а не проектна сесія, фасилітаційна сесія, воркшоп. Стратегічна сесія – це коли управлінці, топи зустрічаються для того, щоб прийняти стратегічно важливі рішення для компанії. І ось тут, як кажуть, собака порилася, тому що що таке стратегічно важливі рішення? Китайське меню всіх запитів, які для мене прилітали, коли казали люди: "Проведіть нам стратегічну сесію". І місію хочемо зрозуміти, і візію, візію англійською, бачення українською, цілі на рік, метрики, стратегія бізнесу, а можна нам стратегію нашого функціонального підрозділу, а у нас потрібно проекти для реалізації стратегії на рік розробити. А ще під стратегічною сесією мають це на увазі і цінності компанії, і давайте поговоримо, які у нас зараз сценарії розвитку подій, як буде розвиватися ринок. Позиціонування бренду, всі маркетинг-сесії також називають стратегічними. Коли нам щось треба там апгрейдити, продукт, сервіс, процес, також називали це стратегічними сесіями. От. Або якась дуже серйозна проблематика, там впала доля ринка, і також це стратегічна сесія. От, я відчуваю своєю прям місією трошечки, знаєте, educate the market, трошечки розповідати, в чому відмінність і що варто називати стратегічною сесією, а що все-таки є воркшопом, проектною сесією, або ще їх називають фасилітаційною сесією. Отже, під стратегічною сесією не завжди люди мають на увазі саме розробку стратегії компанії. Але для розробки стратегії вам точно, точно потрібна буде стратегічна сесія. Той формат, коли ми разом збираємося в одному приміщенні, віртуальному або реальному, управлінською командою і знаходимо певні відповіді. Тож, коли ми говоримо про стратегічну сесію, є три типи запитів. І я вмисно показую це в вигляді піраміди, тому що є щось першочергове, верхнєрівневе, і це у нас рівень куди і навіщо. І це про стратегічне бачення, це сесії зі створення довгострокового бачення. Хтось каже на 2 роки, хтось на 3, хтось на 5. У мене цією весною була стратегічна сесія, де власник сказав бачення на 30 років. Щоб ви розуміли. Там топи сидять і кажуть: "Так, нам по 40, так скільки це нам буде через 30 років?" А це фінтех-компанія, тому власник там вже собі Набороздил простори, точно-точно знає, куди йому рухатися. Ще таке, знаєте, цікаве спостереження: якщо спочатку повномасштабки не готові були туди йти і під стратегічним баченням чаще всього казали один рік, то тренд 24-го року, ми вже розібралися, ми вже все, що можна було, підрихтували, все-таки давайте подивимося далі. Зараз іде запит на хоча б на 3 роки вперед. Хочеться цієї ясності, тому що, в принципі, яблуки під ногами вже зібрали, як то кажуть. Другий рівень – це стратегія бізнесу, і це сесії з розробки або переосмислення стратегії, бо не завжди нам треба з нуля її створювати. Є така річ, коли компанія кожен рік або кожні 2 роки робить так звану ревізію, пересмотр стратегії. І стратегія бізнесу відповідає на питання, що робити, а що не робити. Да? Тобто це не про проекти, тому що проекти – це третій рівень. Це так звані сесії стратегічного планування. Ви можете чути саме таку термінологію. І це про те, щоб придумати проекти на наступний рік, які будуть відповідати певним цілям на наступний рік, і створити якусь мапу, карту, roadmap, whatever ми це називаємо в компанії, на наступний рік. Хто що, коли буде робити.